А у нас е, виходить заява, навіть якщо це позитивні слова з боку Зеленського, окей, але ну, робити вигляд, що ми не знаємо, хто це буде, давайте ми будемо з'ясовувати, ну це не щиро. Вони впевнені зараз, що їм ніщо не загрожує, що вони можуть робити що завгодно. Це вже є авторитаризм. Рівень корупції зменшується не від того, що карають корупціонерів. Рівень корупції буде зменшуватися тоді, коли держава буде прибирати корупційні спокуси.
Віталій Гайдукевич, журналіст, співзасновник громадської організації «Справи громад». Вітаю, Віталій.
Дякую за запрошення. Добрий вечір.
Раді бачити, як завжди. Відбувається обрання запобіжного заходу для Романа Гринкевича. Це син іншого Гринкевича, який є фігурантом свіжого корупційного скандалу щодо закупівель в Міноборони. Так видовищно його затримали сьогодні напівоголеного при спробі перетину кордону, як пояснили нам в Д Б Р, десь в Одесі. Вся ця історія, який матиме розвиток, чи все як завжди?
Ну, тут, щоб не займатися як битологією, щоб воно все не вийшло в свисток, бо, якщо я не помиляюсь, фігурантам цієї корупційної історії в суму запобіжного заходу виставили в два рази меншу, ніж шкода, яку вони, яку їм нарахували, що вони принесли державі.
Ага.
Мазепі, яка історія розвивається зараз, суму виставили запобіжного заходу там застави настільки абсурдну, що там, якщо він нашкодив, здається, на сім, а йому викатили спершу на сімсот, а, за, а потім зменшили на, на, на триста п'ятдесят мільйонів. А у Гринкевичів щось якось навпаки. Вони нашкодили на мільярд, а їм виставляли, ну, в сот...
Голові Верховного суду там взагалі регулярно знижують заставу, скоро, здається, в мінус піде, тобто йому ще й доплатять.
Ще доплаті, да, і подякують, що мали приємну нагоду поспілкуватися там. Ну, знову ж таки, поки воно виглядає якось, а, непослідовно і зовсім не віриться, що це от держава прокинулася, і ой, ви мене обкрадали, зараз я вас покараю. І в, а, або в мене, як і у великої кількості людей в Україні, у суспільства широкого зрізу, настільки вже є недовіра до того, що роблять, в тому числі антикорупційні структури державні, що всі просто так от сидять на березі і дивляться, чим воно все закінчиться. Без жодних позитивних версій, що це в якийсь спосіб призведе до зменшення корупції. Бо ми всі постійно забуваємо, окей, корупціонерів, якщо держава доводить е, факт е, там злочину, корупціонерів карати треба. Але рівень корупції зменшується не від того, що карають корупціонерів. Рівень корупції буде зменшуватися тоді, коли держава буде прибирати корупційні спокуси. Тобто, коли буде простіше бізнесу вести бізнес, спокійніше, коли ніхто не буде шугатися держави, коли вона стучить в двері, коли всі будуть розуміти, що Україна комфортна для бізнесу е, територія, коли держава буде відкрито йти на будь-які закупівлі, не намагаючись створити будь-який шахер-махер, от тоді корупції буде менше. Не тоді, коли ви караєте, а коли ви створюєте можливість нормально працювати чесно. То зараз вся увага про кару, або імітацію кари, ми ще не бачимо кінцевого результату. Але всі чомусь мовчать про перше. Ну створіть же тут нормальне середовище для бізнес-існування, і корупція зникне сама по собі. Ну, принаймні, її рівень різко впаде.
Такі історії, як з паном Мазепою, з паном Бігусом, це різні сфери. То е, великий бізнес, інвестиції, е, тут медіа, середовище, розслідувальна журналістика, е, але воно якось так от пішло кучно і дуже активно обговорюється в суспільстві. І, е, власне, оці маркери, е, вони про що свідчать особисто для тебе? Е, про які процеси? Чи йдеться про закручування гайок вже, так би мовити, без боргів? Або, ну, ну все, все якось закономірно.
Якщо про процеси, то це процеси авторитаризму, яких все більше, більше і більше, причому зухвалого авторитаризму. Я б тут пригадав там просто там сьогоднішня вечірня історія, здається, коли, якщо не помиляюсь, Вікторія Сюмар заявляла, що її не випустили на якусь міжнародну зустріч як, як депутата, і вона навела скрін-доказ, а потім на, власне, ну, це електронна фіксація документів, і там йде підлог, коли беруть і міняють дату, що нібито її випускали.
В кар'єр. Угу.
А, і от на це все дивишся, і ти розумієш, що це, ну, вони абсолютно чітко там, що Стефанчук, що ті люди, які ось руцями міняли дату напроти прізвища Сюмар, що нібито дозвіл їй виписали заздалегідь, і вона просто взяла і не поїхала, і дарма звинувачує Стефанчука. Це настільки цинічне попрання всього, вони впевнені зараз, що їм ніщо не загрожує, що вони можуть робити що завгодно. Це вже є авторитаризм. Те, що а, там президент виходить і говорить, ми розберемося, хто ж це там стежив за Бігусом. Може бути до Дена Бігуса будь-яке критичне ставлення там як до всього, що існує в цій країні, там до тебе, до мене критичне ставлення, можна вірити, не вірити в щирість там його розслідувань, але come on, якщо системно рік стежили за журналістами-розслідувачами, а потім на голубому глазу глава держави виходить і робить такий покерфейс, що типу так, а я не знаю, хто це робив. Да у нас одна структура в Україні може це системно робити, це тільки ес бе у. Так слухайте, ну ви розберіться, ну це, це робиться от так от одним щелчком пальця. За один вечір президент може з'ясувати, хто це робив. А на наступний день покарати, звільнити і розробити репресію силовикам, які взяли і в такий спосіб наїхали на журналіста. Якщо президенту важливо, щоби ця тінь не впала на нього. І це мають бути не просто слова, це мають бути дії. А у нас е, виходить заява, навіть якщо це позитивні слова з боку Зеленського, окей, але ну, робити вигляд, що ми не знаємо, хто це буде, давайте ми будемо з'ясовувати, ну це не щиро.
Довелося мені сьогодні не один допис прочитати, що флешбеки такі виникли з конкретним періодом історії України новітньої, а саме дві тисячі тринадцятим роком, причому його другою половиною.
Ну, розквіт Януковича або початок закату.
Що було наприкінці дві тисячі тринадцятого, ми пам'ятаємо. Чи виник у тебе такий флешбек?
А, коли на орбітах Банкової присутні Смірнови і Татарови, які займалися аналогічними речами в часи ось цього початку закату або там кульмінації Януковича, то такі флешбеки є невідворотніми. І, в принципі, це настільки очевидно, що, ну, принаймні, на місці людей, які там радять нам владі, на Банковій, я би це, ну, в першу чергу, цей фактор намагався би прибрати, щоб таких паралелей не вибудовувалося блискавично. А, але чомусь не прибирається. А з огляду на те, от як, наскільки відбувається там певний набір, порядок дій, про яких ми згадали, так, це, ну, є створення авторитарної держави, де руйнуються інституції, де може бути будь-що за, ну, вказівкою, за тичком пальця, або, або взагалі незрозуміло. Щось відбувається, а всі роблять, розводять руками. Боженьки, як же воно так сталося? А хто ж в тому винен? Є, паралелі є. І те, що, наприклад, бізнес зараз почав реагувати на ситуацію з Мазепою погрозою, що вони вийдуть на страйк, бізнесмени група сорок два, ті, які, власне, висунули, ну, це не претензія, це така жорстка вимога до Банкової, що має бути бізнес-середовище цивілізованим, що влада не має права поводити так себе з бізнесом, як вона поводить зараз. От цікаво, як тут будуть далі розвиватися ситуації, бо якщо дуже узагальнити, ну, дуже узагальнити, насправді бізнесмени самі винні, бо вони звикли йти і намагатись з владою домовитися. Домовитися як прохачі, напевно, десь приторговуючи, що ми вам лояльність, а ви нам. Але так не працює в цивілізованому суспільстві. І ми можемо скільки завгодно закидати політикам, що у нас там олігархічні партії чи політичні проекти, а не політичні ідеологічні партії. Але допоки бізнесмени не зрозуміють, що вони мають не йти до влади, прохати про щось, вони мають самі ставати а, зацікавленими інвесторами в хорошому розумінні політичних сил. І так скрізь в світі. В Штатах бізнесмени, які мають демократичний свій світогляд власний, вони є спонсорами кандидатів. Сьогодні говорять про початок політичної кампанії в США. Бізнесмени з демократичних орбіт фінансують демократичну партію. Це норма. Але вони потім з демократів при владі спитають. Бізнесмени з республіканських політичних орбіт, бо такий їхній світогляд, фінансують республіканську партію, але вони потім з президента республіканці спитають. У нас же бізнесмени досі не можуть зрозуміти, якщо ти сьогодні не будеш своєї кишені фінансувати тих політиків не в кишеню йому, а фінансувати ідеї конкретних політиків, соцдемів, консерваторів, лібералів, цивілізованих політиків. Якщо ти сьогодні в них не вкладешся, то з якого дива, шановний, ти будеш у цих політиків питати якість? А ти проінвестував цю якість, щоб вона сталася завтра. Зроби це сьогодні, і завтра ти будеш мати цивілізований політичний простір, і в тебе не буде трешатіни, яка зараз відбувається з Мазепою.
Ну, тут якраз просто у всіх своє розуміння інвестицій саме в, в, да, саме в політику.
Ну, ми про цивілізоване. Я кажу про правильну інституційну цивілізовану практику, як це в Європі, як це в Сполучених Штатах. Там є свої нюанси, але ми про абеткові речі говоримо.
Угу.
Навзаєм.
Ну і от сьогодні в привітанні президента з Днем Соборності ми почули таку от його ініціативу, як е, законопроєкт, який він внесе у парламент щодо множинного громадянства. Це перша ініціатива. А друге – це указ, який був оприлюднений. Якщо законопроєкту тексту ми ще не бачили, ми тільки в загальних рисах розуміємо, про що там йдеться, то в указі конкретніше йдеться про е, компактне проживання українців на російських територіях і їхню ідентифікацію як українців.
Угу.
Називається цей законопроєкт про історично населені українцями території ер еф. Той самий Краснодарський край, Білгородщина, Курщина, Брянщина, е, Ростовщина і так далі. Тут в указі е, деталізовано, що розробити план дій і запропонувати його Раді нацбезпеки е, мають Кабмін спільно із Конгресом українців, спільно із громадськістю, ну, тобто всі мають зібратися і цю ідею оформити в якийсь план дій. Дві такі достатньо гучні історії. Е, привід для них тільки День Соборності чи ще якісь обставини, які спонукали президента виступити з такими ініціативами саме зараз?
Ну, вочевидь, у Банкової зараз дефіцит позитивних меседжів, це факт. І на День Соборності було б логічно виступити з чимось таким, що, ну, нібито як, ні, ну, ну, добре, ну, правильно. А питання в тому, наскільки це просто піар-хід, який в інфопросторі, як і будь-який інформаційний привід, десь загубиться через три доби. Чи це е, якісь далекосяжні історії, які, ну, мають виходити зі стратегічного мислення? От мені здається, що далекосяжного в першому питанні ми впремося в Конституцію, тобто, окей, ідея хороша, але в цьому парламенті конституційної більшості для правки Конституції точно не набереться. А по-друге, в принципі, хотілося б розуміти ще і пояснення, деталізоване пояснення, ось це от множинне громадянство, в що воно буде конвертуватися? Бо якщо це будуть громадяни, якщо ми хочемо діаспори, наприклад, будь-хто, якщо там бере, щоб вони брали участь у, в тому числі і виборах, як повноцінні громадяни, то, ну, держава, ми тут, наш держапарат, наша політична свідомість просто може не пережувати, бо з тими громадянами треба комунікувати нашим політичним силам, і як це правильно робити.
Угу.
Тут з тими, хто тут всередині України, правильно не комунікують. Ви хочете пояснити і залучити, там, умовно кажучи, там, величезну українську діаспору в Канаді, щоб вони, знаходячись там, так чи інакше впливали на політичну е, реальність тут, я не уявляю. І я переконаний, що на Банковій теж не уявляють. Тобто таке от, а нехай це на помідори буде такий вкид, а там, ну, якось щось кудись воно вигребеться. Це по першому питанню, ну, принаймні нам не пояснили, як ви цим будете користуватися інструментом.
Хоча це, да, це важливе питання. Ну, чекаємо так законопроекту, можливо, стане зрозуміліше.
Ну, а по-другому так само історія по, по територіях, як тролінг, окей, напевно, варто було б зробити це давно, причому це як відповідь про те, що, ну, насправді ми як, як держава, от Всі влади, які були, вони не пояснювали громадянам України про те, що, ну, насправді у нас велику кількість Слобожанщини просто отак от взяли, відрізали. Тобто Таганрог – українське місто. І варто було б в першу чергу це говорити не і транслювати не скільки на територію Росії в нинішніх її кордонах, а сюди, на територію України, щоб ми всі тут розуміли, що насправді етнічні території України, так як нас обрубали, обкарнали і в бік нинішньої території Білорусі, і в бік нинішньої території Росії, Велика Україна насправді набагато більша. І усвідомлення цього важливо не скільки там, на території Росії, скільки тут, в Україні, щоб ми розуміли, ким ми є насправді. А от трансформація чи якесь реальне деталізоване використання цього указу президента на території Росії буде дорівнювати нулю. Бо використати і імплементувати, чи якимось чином розвивати самосвідомість українців, які знаходяться будь-де, можна там, коли у тих українців є бажання бути українцями. Українців на територіях Росії немає бажання бути українцями, вони знищені як українці. От і все. Тому тролінг, окей, гарний, але не більше.
Ну, хтось як тролінг сприймає, а хтось сприймає, ну, люди з різними реакціями, хтось сприймає, ви відвоюєте ті території, які у нас була, були на момент затвердження незалежної держави Україна, а ви вже зазіхаєте, це, так би мовити, лінійне.
Ні, це, це не зазіхання. Давай, давай одразу просто розділимо. Це не зазіхання, і не треба його тракт, так трактувати, і не треба навіть порівнювати. Тобто це одне, а то друге. Це ідейно-візійна, смислова е, історія пояснення е, там, України і українців. А відвоювання – це відвоювання. Україна, на відміну від Росії, чемно ставиться до світового правового поля, до ООНівських якихось там навіть ефемерних і міфічних, яких ігнорують зараз всі кому не ліньки, правил. І ми чітко заявляємо, що до жодної країни в світі Україна не має ніяких територіальних претензій, якими б не були етнічні кордони е, старої великої України. Тому це не є претензія, це не є замах на якогось там відвоювання чи натяк на те, що ми пізніше прийдемо відвоюємо. Ні. Більше того, це і не потрібно насправді. Це більше для самовиховання і самоусвідомлення і розуміння, хто ми є. Єдине, що якимось чином імплементувати це в реальність, в якусь предметну користь не вийде. От це така е, хороший хід, не більше. Тролінг – окей, на Московщині буде пучить.
А от, до речі, чи можуть використати якимось чином цю ідею? Ми ж знаємо, як вони всі на, на виворіт вміють. Як можуть використати її, наскільки ефективно?
Я думаю, ні. Ну, тобто, вони самі собі придумують будь-які ідеї і приводи, і самі там, ну, чим би дитя не тішилося би не руками.
Угу.
Тобто, або там дай...
Це не дитя, це монстр.
А, окей, а, там, вони самі собі понапридумують приводів, і ми тут їм, ну, уж точно, щоб тут не було а, заявлено офіційно там, е, там, чи громадським середовищем, чи владою, чи парламентом, там, чи урядом, чи банковою, Ну, ми їм тут не допоможемо. Вони самі собі що захочуть, і, ну, дурень думкою багатій. Нехай собі там це роблять. Я наголошу, це не про них, це про нас. Ми маємо розуміти, що велика Україна була більшою. Це більше корисно саме нам тут. А потім колись, я сподіваюся, все ж таки в осяжному, там, окей, навіть в десятках років в майбутньому, ймовірно, коли закінчиться історія, що ми знову почнемо там пересікати той кордон Україна-Росія, Росія не в нинішній її конфігурації, а якась там майбутня Росія, ну що ж там буде, крім боліт, то потім можна це пригадати. І якщо там будуть якісь українці в тій колись існуючій Росії, які захочуть там бути, які захочуть комунікувати з Україною, які чомусь захочуть комунікувати з Україною, живучи там, що якийсь нонсенс.
Які захочуть.
Ну окей, це може бути ґрунт для того, щоб цивілізовано спілкуватися з якоюсь теоретичною Росією цивілізованою, якщо вона буде. Але це настільки казкова перспектива, що якось про неї говорити зараз, ну.